Виховання патріотичної свідомості, формування громадянської поведінки, плекання патріотичних почуттів починається з найперших років життя дітей і базується на їхніх інтересах до найближчого оточення, яке вони бачать щодня, вважають своїм рідним, і ми маємо можливість посприяти цьому процесу. Дошкільний заклад номер шість «Веселка» – це веселковий інститут плекання патріотизму, адже кожна група – факультет з кафедрами, які допомагають виховати у дітей почуття самоідентичності, як похідної патріотизму. Отже, кафедра історії. Державні символи України – герб, прапор та гімн. Розповідаємо дітям історію їхньої появи на наших теренах та виховуємо повагу до них. Україна – це персоніфікована пам'ять про людей, які робили її історію. Тут знайомимо дітей з книгами з історії України, дивимося мульти про визначних особистостей, міста та події минулого, граємо в ігри на історичні теми. Наповнення є змінним і циклічним відповідно до віку дітей та календаря. Долучилися до популяризації історії великі компанії, тож маємо набір листівок від Укрпошти «Борітеся, вже поборюєте» з особистими історіями героїв та серію стікерів «Інсторики» із зображеннями та висловлюваннями українських діячів минулого, які б не відмовилися від можливості поділитися своїми думками у Інстаграм, якби жили зараз. Такі проєкти знайомлять малюків з минулим та залучають їх до творення майбутнього, бо вони про благодійність і донати. Так дитина відчуває свою причетність до розбудови держави, турботу про інших. Донатити – це бути готовим віддати те, що тобі самому потрібно. Що це, як не патріотизм? Кафедра бренди та меми. Автентичні предмети побуту, національний одяг та страви, які стали брендами, знайомлять дітей з минулим та роблять це українське привабливим. Тут маємо предмети української кухні – молочник, миска з варениками, горщик з борщем, внесений до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Паляниця – не просто національний символ, а ще й маркер свій-чужий. Не кожен може вимовити це слово правильно. Бренд «Укрзалізниця». Її працівники першими прийняли на себе хвилю біженців і встояли, а далі мерчі, які теж стали мемами, чого вартий Борис Джонсон у шапочці Укрзалізниці. Мем – одиниця культурної інформації і гумористичного змісту. Сучасні меми – наші котики, бойові гуси, бавовна, паляниця, полуниця, херсонський кавун. Укрпошта підхопила мемський бренд «Марафон» та постійно випускає марки, магніти, листівки із зображеннями пса-патрона, мрії та визначних подій та явищ. Крафт-простір – кафедра художньої майстерності. Тут є ляльки-мотанки, вишиті рушники, зразки живопису, предмети вжитку з розписом. Це осередок, де діти можуть змайструвати обереги, намалювати малюнки для захисників, виготовити поробки до визначних дат нашого календаря. Така діяльність пробуджує національну свідомість, створює якорці для запам'ятовування, вчить бути готовими до активної участі у громадському житті.
Кафедра ю ей «Культура». Дошкільнятам свідомі речі не дуже зрозумілі. Для них краще підійде закохування в культуру. З малюками добре співати автентичні та сучасні пісні, відзначати народні свята, читати українську літературу, знайомити з творчістю наших художників. Якщо створювати позитивні асоціації, тоді Україна залишиться у їхній свідомості теплими спогадами, що живитимуть патріотизм усе їхнє життя. Тут діти мають вільний доступ як до народних музичних інструментів, так і до бумбоксу з навушниками та записами пісень з модернованими та автентичними українськими мотивами. На кафедрі демократії та екосвідомості формуємо у дітей відчуття єдності, вміння налагоджувати горизонтальні зв'язки, які у майбутньому переростуть у волонтерські рухи, громадський активізм, екоакції, покликані зробити власний дім кращим. Щоб взаємодіяти ефективно, свої наміри та вчинки треба обговорювати. Саме це малюки і роблять, граючись у демократію. Тут вони більше дізнаються про історію, символи та визначні місця Кривого Рогу, вчаться висловлювати свої думки, плани на майбутнє, виступати з трибуни, уявляти себе мером міста, президентом країни чи лідером думок. Патріотизм – це таке почуття, що дозволяє відчувати зв'язок зі своєю країною навіть на відстані, у вимушеній еміграції. Сучасні технології дають можливість вихователям зустрічатися з дітьми онлайн, щоб постійно перебувати у спільній реальності, обмінюватися досвідом, щоб вони відчували спорідненість з нині далекою для них батьківщиною. Саме такі завдання ми і виконуємо у нашому садочку, який ми гордо іменуємо Веселковий інститут плекання патріотизму. Попри нелегке сьогодення, ми працюємо.